Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій там знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народились, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися. Там серце проситься додому із грудей.
Рідний дім – це той, в якому сняться добрі гарні сни, де зцілити можна втому, не лежить тягар вини, де зустрінуть на порозі рушничок, гарячий чай, де душа спочити зможе після виснаження вкрай. Рідний дім – це той, в якому зачекалися тебе, де немає місця злому, кожний затишок знайде. Рідний дім – гніздечко тепле, без надмірних запитань, кілька тисяч кілометрів, щоб зігрітись, ти здолав.
Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні.
Хоч без ремонту і пишнот, але живі, бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди, у фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому, в простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов. То щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.
Дім – це казка, де тепло і затишок живе, в ньому ніжність і любов, і ласка, й аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, це мама й тато, перед сном чарівні казочки, там чарівних посмішок багато, на Різдво запалені свічки, там завжди осяюче віконце. Рано вранці, саме на зорі, променем тебе розбудить сонце, що уже всміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні, там світлини в гарному віночку й рушники на долю на стіні. Дім – це те, що серцю наймиліше, бо у ньому все життя твоє, світле, чарівне, найрідніше і найдорожче, що в людини є.
Я знаю запах рідної домівки, так пахне свіжий хліб і пиріжки, букети чебрецю і материнки, ляний обрус і білі рушники. Цей світлий образ рідної оселі, турботливих батьків блаженні дні, де я мала, щаслива та весела, такий близький і дорогий мені. Я відчуваю спокій в рідній хаті, зігріє, від негоди захистить, як Мати Божа береже дитятко на тій іконі, що в кутку висить.
Найкраще спиться в рідній хаті, найліпший цвіт в моїм саду. Найближча стежечка прим'ята та, по якій додому йду. І вдома верби найстрункіші, найголубіша синь ріка. Пісні пташок тут найдзвінкіші, я чую їх ще здалека. Навіть небо найясніше в моєму місті чи селі, і сонце світить яскравіше, ніби всміхається мені. Бо найдорожче, що ми маєм, це дружна і міцна сім'я. Й нема прекраснішого краю, ніж рідна батьківська земля.